Чому бути паразитами на темі прав людей з психічними розладами – це погано? Для початку наведу для вас приклад, розповім вам одну історію. В закритій спільноті, де сидять люди з біполярним розладом, одна дівчина прийшла за порадою. Вона розповіла про ситуацію у її районі, де там бігає якась жінка у психомоторному збудженні, напевно, в неї там психоз, якийсь, можливо, є діагноз. І вона останнім часом, ця жінка, є дуже агресивною. Врешті-решт, це призвело до того, що її побив якийсь чоловік. Зверніть увагу на цю історію. Про це розповідає та просить якоїсь поради, як можна вплинути на ситуацію, як можна госпіталізувати таку жінку, людина, яка також має ментальний розлад. До чого я веду? Що не тільки оці нейротипові, неемпатійні, тобто люди, які не мають досвід перебування у психозі, а й люди, які мають ментальні порушення, об'єктивно розуміють, що права людей – це добре, право відмовитись від лікування – це хорошо, це добре. Але коли розлад суттєво впливає на близьке оточення та взагалі незнайомих людей, це ненормально. І до такої ситуації треба долучати правоохоронні органи, психіатричні швидкі допомоги там і так далі. На це необхідно реагувати. І більшість лікарів-психіатрів вам також скажуть з точки зору науки, з точки зору медицини, що чим більше людина перебуває в такому стані, тим гірше прогнози її здоров'я, тим гірше буде для неї, для її повернення у соціум, для її реабілітації, для збереження когнітивних функцій і так далі. Але чомусь так трапилося не тільки в Україні, а й у всьому світі, що вплинути на це, на такий стан, на такі обставини дуже часто майже неможливо. Моя особиста думка, що відсутність дієвої реакції на стан людини в гострому психозі, при якому вона не розуміє свого стану, свого розладу, не має критики, тільки посилює стигматизацію та страх перед людьми з ментальними розладами.